Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell.
Анна, що ти зробила? Навіщо ти це робиш?
Ельза, чому ти сердишся? Це ж дуже весело.
Весело? Дитячі забавки.
Але ж хвилину назад ти голосно сміялась.
Сміялась? Мабуть, з тебе і з твоєї безглуздої гри.
З мене? Чому ти така груба?
Досить, ти набридла мені.
Хіба сестри можуть бути такими злими?
Сестри? Що це взагалі таке? Кажу, іди геть, набридлива дівчисько. Чому вона плаче? Що вона хотіла від мене? Я розумію, що була на неї зла, але мені її зовсім не шкода. Навпаки, я не хочу більше бачити Анну. Не хочу бачити нікого. Хтось вкрав все добре, що було у моєму серці, ніби зникла вся любов. Так самотньо і холодно. Я прагну самотності подалі від людей, де немає світла, тепла. Я хочу піти геть.
Цей білий сніг дику гору обліг, навіть сліду тут нема. Безлюдне неначе царство, а царюю я сама. І завиває вітер хуга в серці зла, втримати в собі силу не змогла. То схаменись, то доведи, ти хороша і буде так завжди. Сховай свій дар в душі на дно. Вже все одно, все одно, все одно, на волю шугне воно, все одно, все одно, Я здалася вже давно, хай женуть, хай цураються, хай кругом зима, та холоду я не лякаюся. На відстані всі речі малесенькі немов, і страхи мої безодні не вернуться і знов. Сама собі я покажу, що вільна перейти межу, добро і зло їх тут нема. Нема, все одно, все одно, я і вітер, і небеса, все одно, все одно, умре в очах сльоза. Це мій світ, тут лишаюся, хай кругом зима. Хай сила рине в землю, так бажаю я, як віхола заклубочиться, так душа моя. Я починаю розуміти, це вже край. Немає вороття, колишнє прощавай. Все одно, все одно, я заграю, немов зоря. Все одно, все одно, навік змінилась я. Ось мій світ, ним пишаюся. Хай кругом зима. Та холоду я не лякаюся.
Ого, скільки тут дітей! Які всі гарні! Я Олаф, а вас як звати? Хоч я народився взимку, але я дуже люблю літо і дуже чекаю на нього.
Дзвін бджоли, діти б кульбаби забрели, шикарно я відпочину, коли улітку.
Коктейль у руці, написане щастя на лиці, сонце і хмарок табунці улітку. Подме ласкавий вітерець і відступить мерзлота. Цікаво, як діє на сніг та кригу ця теплота. Знаю я, вся рідня збожеволіє того дня, коли стану я таким, як і сніг улітку. Да-да, да-ду, а-ба-ба-ба-ба-ба-бу. Гаряче й холодне – це полюси, їх поєднати кругом плюси. Ра-та-та-та-та-та-та-да-да-да-да-ду. Взимку під ковдрою рай на дивані, та хочеться в літо, бо там я роз... розвернуся. В тяжкі хвилини душу мрія веселить, як я на пляжі гріюся, блаженна мить. Вгору я задивлюсь і з вами не розлучусь. Отже, я вам клянусь, я щастя доб'юсь улітку.
Ельза! Ельза!
Ой-ой, хтось іде, треба, треба, треба ховатись. Може, я тут? Можна я біля тебе присяду? Але ні, мене видно.
Ельза!
Треба, треба, треба ховатись. От тут. Я буду тут. Тільки не кажіть, де я.
Ельза! Ельза! Де ти, моя сестричко? Куди ти втекла? Ну, чому все так сталося? О, ти теж? Тут один, сам. Під час цієї завірюхи, зимою так холодно. Ну, от тепер я говорю зі сніговиком. Супер. Розумієш, у мене є сестра, її звуть Ельза, і вона дуже дивно зникла, раптом ставши неймовірно злою і холодною, і наговорила мені купу поганих речей. І зараз я не знаю, куди мені далі йти, і я так втомилася, і загубилася, і я хоча б не сама.
Не лякайся, я лише сніговик.
Це я бачу, але ти розмовляєш?
Так розмовляю. І чому це всіх так дивує? Я Олаф, сніговик, котрий любить гарячі обійми.
Е, гаразд, Олаф, я Анна, і, здається, моя подорож стала ще дивнішою.
Вибач, я не хотів тебе налякати. Хочеш, допоможу знайти твою сестру.
Це дуже мило з твого боку, але я й сама не знаю, куди мені йти.
Подивись навколо, ми серед снігу. А тепер подивись на мене, я сніговик. Хто, на твою думку, краще шукатиме тут дорогу? І судячи, судячи з того, як ти тремтиш, спочатку ми підемо до крамниці Беті. Це зовсім поруч. Вона знає все і про всіх, хто ходить у цьому лісі.
Чудова ідея, дякую, Олаф. Мені дуже не вистачало друга.
Друга. Ви чули? Вона назвала мене своїм другом. Ідемо ж хочеш.
У Бетті.
Так, так, це крамниця Бетті.
Це вона?
Вона єдина бага... на багато сотень кілометрів у цьому лісі. І вона знає все і про всіх. Але є невеличка проблемка. Біля магазину я почуваюся добре, а ось всередині мені чомусь зле. Можливо, ця Бетті недолюблює сніговиків. Тож ти іди і візьми все, що тобі потрібно, а я залишусь тут і буду чекати на тебе.
Гаразд.
Літній розпродаж, рушнички, купальнички та мій авторський крем від засмаги.
Дякую. А чи немає у вас теплих речей, наприклад, таких чоботів або щось в цьому плані?
Покажи мені твій розмір.
Е, вибачте, а до мене тут не проходила дівчина з чудовим білим волоссям?
Дівчина, в таку пору року тут давно вже нікого не було. Чекай, чекай, чекай. Прошу, приміряйте. Будь ласка, це ваш розмір.
Дякую.
А ну відійди, дівчина. Привіт, шановна Бетті. А чи ти не маєш моркви для мого друга? Ой, той лося.
Ну і холод. Давно не було такої зими. Е, <clears throat> ось тобі морква для твого друга лося. А мені сорок монет.
Сорок? За моркву для лося? Максимум десять.
Не для лося, а для друга. І морква. Це ж зимовий асортимент. А там, де попит, там і ціна вища.
Попит? Не говори мені про попит. Я льодоруб?
Да, продаєш кригу взимку, от дур. Ем, дуже тобі співчуваю, но не твоя зараз пора.
Не твоє діло, що я продаю. Продай моркву за десять і все.
Діло не моє. Морква моя.
Ах ти ж злодійка! Пішли, Свен, не купив я моркви.
Ну що, дівчина, тобі все підійшло?
Погріємось.
Так, все дуже зручне і гарне. А чи можу я вас дещо запитати?
Звісно ж, можна. Питай.
Ви завжди така зла та жадібна. Невже вам не шкода бідолагу льодоруба і його друга лося?
Е, ну, чому ж не шкода? Ну, дуже шкода, особливо лося. Ну, він же не винний, що в нього хазяїн льодоруба. Але якщо я все роздам просто так, звідки в мене візьмуться гроші?
А невже гроші важливіші за людей чи добрі справи? Як же щедрість та людяність? Не все ж купується за гроші в кінці кінців.
Але те, що люблю я, купується за гроші.
А як же дружба, любов, вірність, як їх купити за гроші? Погляньте на мене, я шукаю свою сестру, ризикуючи власним життям, хоча вона дуже негарно зі мною вчинила.
Дівчина, ти дуже добра, але ти загинеш. Далі лише лід, сніг та крига. Кажуть, що на вершині крижаної гори живе крижаний король. Якщо твоя сестра в нього, її вже не врятувати. Краще забудь і повертайся додому.
Олаф, ти це чув? Я знаю, що сталося з Ельзою, вона не зла людина, просто її серце заморозив крижаний король. Тепер нам треба просто її знайти, і все.
Мені здається, чи ти збираєшся до крижаного люд... люд... льодожера? Може, ця Беті недолюблює сніговиків? Та на брехуху вона не схожа. Хоча, може, вона і людей недолюблює.
Що це, Олаф? Я чую страх в твоєму голосі. Видно, що в тебе немає сестри.
Так, сестри у мене немає, але у мене є друг, і з ним я готовий піти навіть до Кригокнязя. Хай стережеться, бо я йду з другом.
Олені кращі, ніж люди. Свен, я тобі кажу. Ці люди зануди, маруди і уди. Лиш тебе одного я люблю. О, дякую, друже. Та люди пахнуть усе ж краще. Свен, ну скажи це так. Так, люди не тхнуть. Ти перший, мабуть. До жартів ти бачу мастак, ще пак. Олені зараз сплять.
Гарно співаєш.
А це ти? Що тобі?
Е, я бачу, ти місцевий, тож відведи мене на Крижану гору.
І чим я тобі схожий на екскурсовода?
А якщо так?
Навіть якщо так, я нікуди не піду, бо це самогубство.
Там на горі моя сестра. І поки ти мене туди не відведеш, я від тебе не відчеплюсь.
І я не відчіплюсь.
А це що за дивина? Скільки на світі живу, а щоб сніговик розмовляв? Ні разу не бачив.
І це й туди ж. Я Олаф, сніговик, котрий любить гарячі обійми.
Ну, добре, добре. М, Може, цей шлях і під силу такій дивній компанії. Добре, сідаємо, погріємося, потім в дорогу.
А чи є у тебе план, як врятувати свою сестру?
План? Навіщо? Вона ж моя сестра, цього цілком достатньо.
Ти не зовсім розумієш, до кого потрапила твоя сестра. Коли людина забуває про все добре, що було в її житті, її серце стає неприступним і, і холодним, немов би крига, що навіть найрідніші люди його не розморозять. Тут потрібно чудо.
Чудо? Не знаю, все сталося так раптово. Я ще не до кінця придумала, що робитиму, коли її зустріну. Втім, я не можу просто сидіти, склавши руки. Треба йти і вірити, що все вдасться. Правда, Олаф?
Е, нам потріб... Нам потрібно йти, аби сталося чудо? Я люблю дива.
Я так люблю Ельзу, не можу дочекатися, коли ми нарешті знову зустрінемось.
А якщо вона тебе навіть не впізнає? Люди так швидко про все забувають. Вони спочатку кажуть, що ти їм потрібен, а потім навіть з днем народження забувають привітати.
О ні, ти не правий. Любов – це найсильніші почуття.
І що сніговику знати про любов?
З того часу, як у мене з'явилися друзі, я знаю все про любов. Доведемо йому, діти? Доведемо йому про любов. На лижах. Хто любить на лижах? Та є такі.
О, дякую. Не впевнений, що встав би без вас.
Ха, без нас точно ні. Валявся ще тут два дні.
Що це, мабуть, я ляснувся головою.
Ні, це Олаф, він сніговик і розмовляє, а також любить гарячі обійми.
О, ні, тримайте його.
Та не бійся, воно добре. Ти краще нам скажи, ти часом не з крижаної гори спустився?
Це такий жарт? Хіба ви не знаєте, що кожен, хто потрапить туди, приречений на нещасне існування, повне, повне зла, темряви та холоду? Забудьте, відмовтеся від ідеї врятувати її, врятуйте хоч себе.
Е, друзі, ви такий довгий шлях пройшли зі мною, але, думаю, далі я маю піти сама. Але супер. Ельза!
Анна?
Ельза, ти впізнала мене?
Звісно, впізнала, набридлива дівчисько. Забирайся геть.
Я без тебе нікуди не піду. Ти потрібна мені, сестричко.
А ти мені ні. Я знайшла своє місце. Моє серце порожнє, і ніхто цього не змінить.
Анна, Анна, з тобою все в порядку? Ми за тебе хвилювалися.
Друзі, ви знайшли і не залишили мене. А я зустріла Ельзу тут, на горі, вона стала ще зліше і жорстокіше, ніби її серце перетворилось цілком на шматок криги. Холод і темрява знову нас розділили, і мені здається, моєї любові недостатньо, адже я просто людина.
Не плач, Анна, коли ти залишила нас. Ми надибали на маленьку церкву, де знайшли ось цю дівчину. І вона знає і розкаже тобі, що робити і як, як подолати снігового короля.
Справді? Хто ви?
Вітаю тебе, Анна. Я християнка. Багато років я живу на схилах гори і допомагаю тим, хто заблукали, віднайти дорогу додому.
А розкажіть нам, як, живучи на цій горі, ви не потрапили до рук крижаного короля?
О, він мене добре знає і дуже боїться.
Боїться?
Боїться?
Так, тому що я вірю в Бога. Він той, хто може розтопити найтвердішу кригу, розігнати найстрашнішу темряву. Він зцілює серця, які стали злими. І лише він дає сили перемагати короля лиходія. І Господь може розпалити в серці вогонь.
Як мені отримати цей вогонь?
Все дуже просто. Тобі просто потрібно помолитися з вірою і попросити Бога, щоб він розпалив вогонь в твоєму серці. І далі він піде з тобою.
Ісусе, я не хочу, аби в моєму житті панував гріх. Я довіряю тобі, вірю у тебе і прошу, захисти мене від холоду та темряви. Амінь.
Тепер ти готова. Іди і нічого не бійся. І головне пам'ятай, що той, хто тепер живе в твоєму серці, сильніший.
Ельза! Ельза, я люблю тебе, і Бог тебе любить, і я не боюся, бо він зі мною.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime and jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air.
A bright.